Приветствую вас, подписчики. Сегодня у нас на разборе вот такая реле эр эс сорок три. двадцять четвертий рік чи що, чи сімдесят третій рік. Напишіть в коментарях. А ми розберемо зараз її і подивимось, що тут буде. У мене є ось такі кусачки, якими я розламую все, коли беру ось тут. Бачите, яка ще тут схема. Тут любимый мій метал родій. Дуже крепка штучка. Так просто не йде. Мені кажется, даже надо буде брать молоток да стукнуть разок. Да, пойду за молоточком. Не берет меня сыночка. Так, розбив я трохи його ось тут, ви бачите, молотком. Дальше отак. Трохи серйозне воно тут таке залите. Так просто не здається. Зараз я його трохи розоб'ю і покажу вам всередині, як воно буде. Я ще, бачите, як тут розбив його трохи. Вон два геркона вже видно. І дуже воно тут залите, так просто не піддається. Зараз я розоб'ю, подивимося, чи нікелева пластина, і достанемо геркони. Так, розламав я його ось тут так. Бачите, дуже добре воно держиться. Зараз попробуємо достати геркони. З цієї сторони откусимо, з цієї сторони попробуємо виняти. О! Достали геркон, і як бачимо, тут теж є в цих позолота. Це вже радує, коли геркон з позолотою. Так, откусили з цієї сторони. Тут розламалося і випав він з другої сторони. Якраз подивимося на позолотку. Є чуть-чуть, но є. І глянемо насчет нікеля, чи нікелевий, чи ні. Ні, не нікель, бачите, є іскра. Желізо. Блін, пальця здер, не подивився. Ну ладно, все, пацани, кому нравиться ось такі розбори. Тут ще медь є. Ще медь можна виняти. Не можна, а винімати надо. Ось, отак, це винімаєте, і от мідяха. Вона теж легенько виймається, так оберете і потягнулась. Так що, кому нравиться такі, пишіть. Будемо показувати вам більше розборів.